І я два свідчення розкажу, такі, що були от вчора буквально. До мене позвонили вчора і попросили помолитися за одного чоловіка. От. І згадали, каже, помниш, ти за нього два місяці назад молився. А я, ну, знаєте, багато людей по телефону так спілкуюся, з кимось молишся постійно. От, то він тоді е, лежав в больниці, і там сестра одна приходила, і ми молилися, в нього був рак, е, ну, легенів, я так, була опухоль в легких. І от ми тоді з нею помолилися, і пройшло два місяці, і цей е, опухоль щезла. Слава Ісусу! Чого він позвонив до мене, я сьогодні з ним буду спілкуватися, бо він там десь щось, в нього проблеми з ногою, він каже, позвони до того чоловіка, в нього, каже, є велика сила. <laughs> Ну, це він так каже. Але на самом деле у нас є в кожного ця сила, так? Амінь. Бо Христос в нас. Хай помолиться ще за мене, щоб я знову мав зцілення. Слава Ісусу! Отака добра новина.